Вправа 375. Виконай дії. Ну що ж, стартуємо. Бачимо тут доволі громіздкий вираз. І тут у нас є множення, дужки, віднімання. Будемо виконувати знаходити значення цього виразу по діях. Ну що ж, найбільший пріоритет у нас мають дії в дужках. Серед них у нас множення, віднімання і множення. В першу чергу треба виконати множення. Ну що ж, записуємо тоді в першому завданні перша дія. 6 цілих тоді 1 восьма, що множиться на 1,2. І це дорівнює. Для того, щоб перемножити, перетворюємо усі мішані числа у звичайні дроби. 6, що множиться на 8, це 48, плюс 1 це 49 восьмих. Помножити. Далі 1,2, 1 помножити на 7 це 7, плюс 2 це 9, що множиться на 9 сьомих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте запишемо, чому ж дорівнює добуток. В чисельнику записуємо добуток чисельників 49, що множиться на 9, а в знаменнику добуток знаменників 8, що множиться на 7. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді скорочувати. Можна на 7 скоротити. 7, що ділиться на 7, це буде 1. 49, що ділиться на 7, це буде 7. Ну і записуємо, що у нас залишиться 7, що множиться на 9, це 63 восьмих. І це дорівнює. Ну що ж, нам треба виокремити цілу частину. 8 можна помножити на 7, це буде 56. Тобто ми можемо записати, що це 56 восьмих. Додати. І тут ще залишається 3 плюс 4, 7 восьмих. І це дорівнює. 56, що ділиться на 8, це у нас буде 7 цілих. Ну і ще залишається 7 восьмих. Отже, 7,7 – це результат першого множення. Ну що ж, знаходимо наступний добуток, який у нас у дужках. Записуємо друга дія, тобто 2,11 чотирнадцятих, що множиться на 1,8 13. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити. Перетворюємо кожний множник у звичайний дріб. 2 помножити на 14 – це 28, плюс 11 – це 39 чотирнадцятих.
Що множиться? 1, що множиться на 13, це 13, плюс 8, це 21. Отже, що множиться на 21 тринадцяту. І це дорівнює. Ну що ж, давайте множити. В чисельнику записуємо добуток чисельників 39, що множиться на 21, а в знаменнику добуток знаменників 14, що множиться на 13. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити, будемо скорочувати. Отже, 39 і 13 можна скоротити на 13. 13, що ділиться на 13, це буде 1. 39, що ділиться на 13, це буде 3. 21 і 14 можна скоротити на 7. 21 ділимо на 7, це буде 3. А 14, що ділиться на 7, це буде 2. Ну що ж, записуємо тоді, що в чисельнику у нас буде 3, що множиться на 3, це 9. А в знаменнику 2, що множиться на 1, це 2. Отже, 9 других. Ну, 9 других ми можемо записати яким чином. Виокремимо 8 других, то залишиться ще одна друга. То 8 других це буде 4 цілих, ну і ще залишається 1 друга. Гаразд? Тобто наступне перемножили ми, знак множення ми виконали, тепер залишилося відняти від першого добутку, віднімаємо другий. Записуємо третя дія. Отже, 7,7 відняти 4,1 друга. І це дорівнює. Для того, щоб відняти, будемо зводити дроби до найменшого спільного знаменника. Це буде 8. 8, що ділиться на 2, це 4. Додатковий множник до 1 другої – це 4. Ну що ж, записуємо тоді, у нас вийде 7,7 відняти 4 цілих. 4, що множиться на 1, це 4. 4, що множиться на 2, це 8. 4 восьмих. І це дорівнює. Ну що ж, зараз, коли знаменник однаковий, віднімаємо 7 цілих мінус 4 цілих, це буде 3 цілих. Знаменники однакові, віднімаємо чисельники, буде 7 мінус 4 восьмих. І це дорівнює 3 цілих. 7 відняти 4, це буде 3. Так, 3 восьмих. Є. Ну що ж, знайшли ми значення в дужках. Тепер залишилося виконати останню дію множення, помножити результат на 1,3. Ну що ж, записуємо тоді, що четверта дія. Отже, 3,3 множимо на 1,3. І це дорівнює. Для того, щоб правильно перемножити, перетворюємо тоді множники у звичайні дроби. 3 на 8 – 24. 24 плюс 3 – це буде 27. Отже, записуємо 27 восьмих.
Що множиться? 1, що множиться на 5, це 5, плюс 3, це 8. Що множиться на 8 п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте множити. В чисельнику записуємо добуток чисельників 27, що множиться на 8, а в знаменнику добуток знаменників 8, що множиться на 5. І це дорівнює. Ну що ж, давайте скорочувати на 8 і чисельник і знаменник. 8, що ділиться на 8, це 1. 8, що ділиться на 8, це 1. Ну і залишається в нас в чисельнику 27, а в знаменнику 5. 27 п'ятих. Виокремлюємо 25 п'ятих. Це ціла частина 25, що ділиться на 5, це буде 5 цілих. Ну і ще в нас залишається 2 п'ятих. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що значення нашого виразу вийшло 5,2 п'ятих. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Тут також бачимо складний вираз. Тут у нас є і степінь, і множення, віднімання. Ну що ж, будемо спочатку виконувати дії в дужках. Тобто віднімання першим ділом виконуємо. Записуємо тоді перша дія. Давайте тут. Отже, 4,1 третя відняти 3,4. І це дорівнює. Для того, щоб відняти, зводимо до найменшого спільного знаменника. У нас це буде 9. 9, що ділиться на 3, це буде 3. Додатковий множник до 1 третьої це буде 3. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює 4 цілих. 3, що множиться на 1, це 3. 3, що множиться на 3, це 9. 3 дев'ятих мінус 3 цілих. Тоді записуємо 4 дев'ятих. Є. Для того, щоб від 3 дев'ятих відняти 4 дев'ятих не можна. 4,3 запишемо як 3 плюс 1. 4 запишемо, а одиницю запишемо як 9 дев'ятих. Тоді 4,3 ми запишемо як 3 цілих, 9 дев'ятих і 3 дев'ятих. Це буде у нас 12 дев'ятих. Відняти записуємо 3,4. І це дорівнює. Зараз вже можемо віднімати. 3 мінус 3 це буде 0, 0 не пишемо цілих. Знаменники однакові, віднімаємо чисельники, то це буде 12. Відняти 4, записуємо дев'ятих. І це дорівнює. 12 відняти 4, це буде 8. Записуємо дев'ятих. Є. Ну що ж, в дужках ми порахували, скільки вийшло. Це 8 дев'ятих. Давайте 8 дев'ятих піднесемо до квадрату. Записуємо тоді друга дія.
Отже, записуємо 8 дев'ятих, то що в дужках, підносимо до квадрату. І це дорівнює. Цей запис означає, що в нас 8 дев'ятих множиться на 8 дев'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, 8, що множиться на 8, це 64. 9, що множиться на 9, це 81. Тобто це буде 64 81. Гаразд? Наступна дія у нас має найбільший пріоритет. Тут у нас 2,1 до другого степеня у квадраті. Ну що ж, записуємо тоді третя дія. Отже, 2,1 до квадрату. Запишемо 2,1 в вигляді звичайного дробу. 2, що множиться на 4, це 8. 8 плюс 1 – це 9. Отже, записуємо в дужках, що це у нас буде 9 четвертих до квадрату. Цей запис означає, що в нас 9 четвертих множиться на 9 четвертих. І це дорівнює. Ну що ж, 9, що множиться на 9, це буде 81. 4, що множиться на 4, це буде 16. Є. А можна виокремити цілу частину, але робити цього не слід, адже нам потім прийдеться множити. А коли ми множимо, нам краще, коли у нас дріб записаний у вигляді ось такого звичайного дробу. Гаразд, то записуємо тоді четверта дія. Четверта дія – це вже множення. Ще раз, найбільший пріоритет у нас мають дії в дужках, потім степені, а потім вже множення і ділення. І вже в меншу степень, якщо б у нас тут ще було менший пріоритет, мають віднімання і додавання. Тобто множимо. Що у нас вийшло 8 дев'ятих до квадрату, 64 записуємо 81, що множиться на 81 шістнадцяту. І це дорівнює. Ну що ж, давайте множити. Чисельнику записуємо добуток чисельників 64, що множиться на 81. А в знаменнику записуємо добуток знаменників, це 81, що множиться на 16. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо. На 81 скорочуємо. 81, що ділиться на 81, це буде 1. Так, 81, що ділиться на 81, це буде 1. Ще можна скоротити на 16. Ну що ж, 16 ділимо на 16, це буде 1. А 64, що ділиться на 16, це буде 4. Ну що ж, тоді записуємо, що в чисельнику у нас буде 4, що множиться на 1, це 4. В знаменнику 1, що множиться на 1, це буде 1. 4 перших – це просто 4. Є? Ну що ж, записуємо, що значення нашого виразу – це 4.
Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на обчислення значення виразу з звичайними дробами, яке ми виконували по діях. На цьому вправу завершено.